Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісусові батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм піднялись на свято в Єрусалим. І як виповнились дні свята, коли вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки, думаючи, що він десь у громаді. Вони пройшли день дороги і стали шукати його з-поміж родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима, шукаючи його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися його кмітливості та відповідям. Побачивши його, вони були приголомшені. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, охоплені болем, шукали тебе». А він сказав до них: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути у справах мого отця?» Та вони не зрозуміли того слова, яке він їм сказав. І спустився він з ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняним. А його мати зберігала всі ті події у своєму серці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, після урочистості Пресвятого Серця Господа Ісуса слідує урочистість Непорочного Серця Марії. Що цікаво, що цих саме два образи є одними з найпопулярніших, які ставилися, чи вішалися разом. Тільки тут слід сказати, що ця така певна мода на ось ці образи, вона якоюсь мірою минула.
Є один такий відеоблог під назвою «Хащі», який розповідає про різні місцини, ну, як сама назва показує, які вже захаращилися, де вже люди чи менше живуть, чи колись було якесь життя, щось там вирувало, а сьогодні цього вже є менше. І я тільки так побачив такий кадр один з їхньої наступної експедиції, як вони це називають, ну, хоча десь там мандрують, не знаю, не десь там в Антарктиду, якісь там вічні сніги, а села, міста, містечка України, які колись були більш заселеними, а сьогодні вже й люди, наприклад, там не пам'ятають якихось простих речей з історії. Так от, і такий кадр з хати, хата, в якій вже не живуть, ну і видно образ Ісуса серцем і Марії. І що цікаво, що сьогодні зазвичай люди, коли купують якісь нові образи, то радше не ці. Ці вже вважаються якимись такими старомодними. Тут дуже цікаво цей фактор моди повпливав. Цікаво за цим спостерігати. А ви як думаєте, тут фактор моди впливає, чи що тут впливає? Ну, цікаво було би дослідити саме виключно на цих образах. Ну, але так, ми з вами підемо далі. Подивіться, що роздумуючи над серцем Марії, коли, наприклад, ви, так само, як і я в дитинстві, розглядали ось ці образи, коли навколо серця Ісуса є терновий вінок, як символ його страждань, знущань з нього, то так серце Марії теж на цьому ж самому малюнку, де її серце представлено, показано пораненим мечем, тому що їй було в багато яких моментах болісно. Є інший образ, який представляє Марію з 7 мечами, які прошивають її серце, і тут можна протягом її життя пригадувати різні події, там, де її серце було зранене. Пригадаю тільки деякі з них, я думаю, які спадають на думку абсолютно всім, ну це передусім під хрестом. Тому що будь-яка мама дуже сильно переживає, і це надзвичайно болить, коли вона бачить страждання своєї власної дитини. Ну, натомість, якщо йдеться про смерть на хресті, ну, то найжахливіше катування, яке можна собі уявити, ну і Марія там присутня була. Звісно, від цього було жахливо, нестерпно боляче. Але були теж такі моменти, від яких було болісно не так, але також болісно. Це цей самий момент, який описаний в сьогоднішньому фрагменті. Я його дуже люблю.
Через те, що тут показані деякі пріоритети. Так от, що Марії було болісно? Вона загубила Ісуса разом з Йосипом. Як ми тут читаємо в цьому описі, ну, хочеться тут дивуватися ледь не на кожному рядку цього фрагмента. І вони думали, що він десь у громаді. Ну, в інших текстах слово «громада» не було використано. Тепер в нас в українській мові, я не знаю, як вас, але в мене особисто так трошки підсіпується око, як я чую слово «громада», того що колись громада – це от групка людей. А відтепер, після там цієї адміністративної реформи, от громада – це не мов би там якесь там село об'єднане з іншим селом. Або не зовсім об'єднане, але називається однією громадою. Хоча ці люди нічим не об'єднані, крім того, що їх нібито об'єднали. Ну, не знаю, таке моє бачення. Так от, в інших текстах написано, думали, що були серед людей, серед знайомих. Ну і пізніше шукали серед родичів і серед знайомих. Ну, то якби так воно саме і є. І що кидається в очі найбільше, це не тільки те, що вони його загубили, що він десь там зник, але кидається в очі те, що вони, батьки 12-літнього Ісуса, не тримали біля себе на прив'язі, не боялися його десь там впустити біля себе десь там на метр. Він відчував свою певну автономність, незалежність, він відчував, що він є повносправним, повноцінним. Я в інших проповідях багато розповідав про те, що для євреїв цей вік 12 років це вже означав те, що людина вже є якби дорослою, оскільки чоловік від 12 років життя, ну навіть от слухайте це саме формулювання, чоловік від 12 років, не дитина, не підліток, так? Не той, кому там все дозволено, але в нього вже був обов'язок ходити в Єрусалим на Пасху в паломництво. І тут речей, якими можна почудуватися, є насправді багато. Хотілося би нав'язати таку певну паралель між цією подією і подіями, які відбуваються дуже часто в храмах. Який би то храм не був, в якій там географічній точці, але час від часу з'являється всюди одна і та сама проблема. Десь там до священика приходять люди, як правило, літнього віку, і кажуть: «Отче, скажіть ви тим щось мамам, щоб вони сказали щось там своїм дітям». Того, що діти десь там на службі вередують, щось там витворяють, молитися заважають, і взагалі, що це таке робиться, колись так не було. І насправді це все дуже цікаво, того що ця жінка теж колись мала дітей і ну, хоча б приблизно має уявляти, як взагалі воно виглядає те саме виховання з дітьми, як діти себе можуть поводити. Але як би ми тут не пробували до цієї справи підійти, то вередування дітей в храмі – це не питання дітей абсолютно.
Багатьох людей це дивує. Це питання батьків. Якщо батьки в якийсь момент думають, що їм в цьому житті можна все, то в храмі так само буде переслідувати ця думка. Звісно, дитина є дитина, звісно, мале є мале, звісно, йому не поясниш, звісно, дитина багато чого не розуміє. Це так. Але це все відходить абсолютно на другий план, тому що дитина, вона все рівно дивиться на тата, дивиться на маму, хоче робити так, як роблять вони. І діти наслідують в різних речах. Нещодавно чув одну маму, яка сказала прекрасну фразу. В неї на службі, чи там після служби дуже часто питаються інші батьки, кажуть, скажіть, що ви робите своїм дітям, що вони на службі так тихенько себе поводять і всю службу моляться? А діти маленькі насправді, двоє. Ну і мама відповідає, каже, та ми їм нічого не кажемо, вони просто бачать, як ми зранку ввечері там молимося, як ми на службі молимося, і все, ми їм нічого не кажемо. Ну і для всіх це шок. Того, що, розумієте, під час вже самої там служби в храмі, ну вже пізно там бігати за дитиною, щось їй там показувати. Звісно, дуже багато залежить від обставин, навіть від колонок в храмі, від звуку багато чого залежить. Багато чого залежить там від, не знаю, і погоди, і віку дитини, і темпераменту, складових ціла купа. Але я би хотів повернутися до цього одного. Якщо ці діти бачать батьків, які моляться вдома, то для них це не буде новинкою, для них це не буде шоком. І вони захочуть робити так само, як роблять батьки, бо діти свідомо, підсвідомо хочуть наслідувати своїх батьків і робити так само, як вони. І для них це є навіть якоюсь честю робити так само, як батьки. І тому цих проблем з якоюсь там дисципліною буде менше. Але повернімося до серця Марії, яке постраждало, терпіло. І під час цього шукання Ісуса, уявіть собі, 3 дні шукати дитину. Тут часом буває десь там, не знаю, якісь ключі забудешся і десь треба йти хвилин, там, не знаю, там 10 чи 15 щось можна шукати. І вже печінки горять того, що ну як же ж так було, де ж воно поділося. Ось, а тут, уявіть собі, загубили Ісуса, якому 12 років, ну, можна собі лише уявити. Але зверніть, будь ласка, увагу на таку справу, що якщо в якийсь момент виховання батьки свідомо, добровільно якби посвячують дитину Богові, віддають, не бояться це зробити, то пізніше, коли приходить момент кризи, а він приходить абсолютно в будь-якої дитини, він приходить в будь-якій сім'ї, ну, просто цього уникнути неможливо, це частина життя, то тоді це набагато простіше все переживається.
Просто в якийсь момент цих дітей потрібно Богові віддати. А іншого виходу, в принципі, і немає. Тому що як би сильно не виховувати, як би сильно не вкладати <clears throat> час, серце, не знаю, там, гроші в виховання, все рівно прийде такий момент, коли дитина зробить те, що мамі і татові буде неприємним, буде болісним, не сподобається. Що робити тоді? Ну, немає іншого способу на те, як просто довіритися Богові, <clears throat> на те, щоб цю дитину протягом цього часу виховання віддавати. Я сьогодні намагався вам, дорогі слухачі, показати ось цю паралель між цими болями Марії, яка терпіла, якій було неприємно, але яка зрозуміла цей урок, що дитину Богові потрібно віддати, посвятити. Ну і урок життя, який ми бачимо кожен день, коли є ці постійні конфлікти між батьками, дітьми, коли є ці непорозуміння, коли є якісь навіть там напруги обговорені чи не обговорені. Ми серед цього живемо і розуміємо, що ця сфера потребує дуже великого зцілення, бо дуже багато люди мають ран, пов'язаних з батьками, з дітьми. Нехай текст, який ми почули сьогодні, наповнить нас великим спокоєм, великою довірою до Бога, що можна настільки довіряти Богові, людям, щоб не переживати за свою дитину настільки, щоб не тримати її біля себе на прив'язі, як це було з Ісусом.